Доброго вечора. Ну, бачу по вашим обличчям, що є гарні новини. Як розкажіть, як все пройшло? Чи всі наші дівчата вже вдома, Ну, поки що не вдома, в себе вдома, але на нашій землі і вже під захистом е військовим. вашим. Розкажіть, як все відбувалося. Добрий вечір, Андрій Борисович. Дійсно, ми можемо сказати, що добрий вечір. Завдяки особистому втручанню Володимира Олександровича Зеленського, вашій допомозі, Андрій Борисович, і всім, хто входять в координаційний штаб з поводження військовополоненими, сьогодні нам вдалося провести обмін, наступний обмін, і ми повернули військових та 12 цивільних. Хотів би відмітити, що дійсно цей обмін завершився тим, що повернулись саме дівчата. Серед них є волонтери, які допомагали дитячим будинкам та збройним силам України. Є відомі е, наші представники полку Азов та інших військових формувань е, і збройних сил України і Національної гвардії та решти. Тому дійсно я хотів би сьогодні подякувати всім, хто приймав в цьому участь, і сказати, що. Ми чітко розуміємо, що наше завдання повернути абсолютно всіх, всіх героїв та героїнь. Ми на цьому не зупиняємось. У нас з'являються нові ідеї, як це е, зробити більш ефективно і все більше і більше час, частіше повертати наших героїв та героїнь. Дякую, дякую, Дмитро. Доброго вечора, Андрій Борисович. Доброго вечора, Україна. Так, сьогодні ми повернули 108 наших захисниць. Е, ви знаєте, що ці перемовини були дуже важкі. На жаль, сьогодні не було представників Червоного Христа, які б могли на очі переглянути стан наших дівчат, а також спитати у них безпосередньо, як їх тримали. Але ж сьогодні ми зробили те, над чим працювали так довго. Завдяки вашій координації, завдяки злагодженій роботі коронаційного штабу та всіх професіоналів, які входять до коранційного штабу, нам сьогодні знову вдалося виконати доручення президента щодо повернення всіх наших оборонців. Ми не зупиняємось, робота триває і будемо продовжувати. Наразі триває також робота над іншими обмінами, і ми їх зробимо. Дякую. Дякую. Я хочу, хочу подякувати вам особисто від імені президента. Я впевнений від імені всіх українців за ту тяжку, але так важливу роботу, яку ви провели сьогодні, і проводите кожного дня. Ми знаємо, як це робиться, і той темп обмінів повернення наших людей, які ви набрали. Я думаю, що він всіляє надію, що дійсно ми дуже скоро повернемо всіх наших людей додому. І ви торкнулися теми Червоного Христа. Ви знаєте, що в мене були розмови, ми збиралися з вами разом, говорили про необхідність роботи цієї організації в Україні І саме сьогодні, не чекаючи чогось. Але роботи щодо встановлення умов, в яких знаходяться. Ми знаємо, що це нелюдські умови, з яких знаходяться наші люди, наші герої, сьогодні. Я знаю, що ви до проведення обміну провели брифінг майже на лінії зіткнення, на якому були також присутні деякі народні депутати Верховної Ради, де говорили з засобами масової інформації, розповіли про. Наше запрошення, на жаль, дійсно, представників Червоного Христа сьогодні не було. І ви знаєте, я, як і сказав під час нашого зібрання минулого тижня, ми не будемо чекати, ми будемо діяти, і тому вже я чекаю на ваше повернення до столиці. І сьогодні я провів нараду і, і офіс президента, Міністерства закордонних справ. І уряд вже займається щодо долучення до цієї роботи е, всіх профільних міжнародних організацій. Ми зі всіма вже зв'язалися. Я думаю, цього тижня проведемо з ними е, відеозустріч. А також ми запрошуємо прийняти в цьому участь омбудсменів країн, країн-партнерів, країн, які готові будуть долучитися. Я думаю, що вже цього тижня ми зможемо е, проінформувати українців і засоби масової інформації про те, про наші наступні кроки, тому що нам дуже важливо добитися, щоб ми в першу чергу знали, в яких умовах знаходяться наші люди, і не зупинялися робити все, щоб вони всі повернулись. Я дуже вам дякую. Я знаю, що вже пізно. Тому вітання нашим дівчатам, які повернулися. І ще раз, я думаю, що вся Україна сьогодні слідкує за цим і дуже вам всі дякують. Ви дійсно теж герої. Тому що те, що ви сьогодні зробили і продовжуєте робити, це дуже дуже важливо. Я впевнений для кожного українця. І сьогодні такий дійсно важливий день, який трагічно почався. Ви знаєте, що була. Чергова атака дронів і є, на жаль, загиблі в столиці. Але на щастя, він, за, я сподіваюся, завершується на такій щасливій ноті. Дякую вам. Чекаємо вас вдома і до зустрічі. Дякую, дякую і дякую, дякую за роботу.